Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні на морі так тихо, спокійно і, хоч хочу вам сказати, не тепло, і я вдячна Богу, що Він дав мені таку мудрість одягнути теплішу курточку, і мені так зараз в неї комфортно, клас, слава Богу. Трішки підгодувала цих чайок, але, знаєте, вони сюди не йдуть. От я їм понакидала хліба, їм це невеликі шматки, вони їдять і більші. От ті, що в воду потрапили, вони їх хапають. А тут уже будуть самі-самі сміливі. О, захопила. І полетіли. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за новий день, за нові можливості. Слава Господу! І так як ще співати в мене не дуже виходить, то хочу прославити Господа, читаючи псалом, читаючи псалом на славу Господа. Псалом 45, Псалом 45 в українських бібліях. Алілуя! Хвали, душа моя, Господа. Ага, ні-ні-ні, вибачте, да, 45-й. Псалом хвали Давида. Я буду величати Тебе, мій Боже і Царю, буду прославляти Твоє ім'я повіки. Щодня благословлятиму Тебе і співатиму Твоєму імені повіки вічні. Великий Господь і достойний найвищої хвали, Його велич незбагнена. З покоління в покоління будуть прославляти Твої діяння і звіщати про Твою могутність, будуть говорити про велику славу Твоєї величі та про Твої дивовижні діла, розповідатимуть про могутність Твоїх чудових звершень, як і я звіщаю про Твою велич, ділитимуться із іншими спогадами про Твою велику доброту, оспівуватимуть Твою праведність, милосердний і співчутливий Господь, довготерпеливий, сповнений любові. Господь добрий до всіх, Його милосердя помітне на всіх Його вчинках. Тебе, Господи, прославляють усі Твої діяння, Тебе благословляють усі вірні Твої. Вони оповідатимуть про славу Твого царства і звіщатимуть про Твою могутність, аби дізналися усі люди про Твою силу, славу і велич Твого царства. Твоє царство – царство вічне, Твоє владарювання на всі роди і покоління. Господь підтримує всіх падаючих і підносить усіх пригноблених. Очі всіх спрямовані до Тебе, і Ти своєчасно даєш їм поживу.
Розтуляєш свою руку і насичуєш за потребою усе живе. Справедливий Бог на всіх своїх шляхах і милосердний у всіх своїх учинках. Господь близький до всіх, котрі волають до Нього, до тих, котрі від щирого серця благають Його. Він виконує бажання всіх, котрі Його шанують, і вислуховує їх благання, і спасає їх. Господь охороняє тих, котрі Його люблять, і від нечестивих, і всіх нечестивих знищить. Мої уста виголошуватимуть Господню хвалу. Нехай усяке тіло благословляє Його святе ім'я по віки віків. І 46-й починається з оцих слів: «Хвали, душе моя, Господа». Алілуя, алілуя, алілуя. Хай прочитаний оцей псалом буде моїм співом сьогодні для Господа. Я вихваляю Його ім'я, я величаю Його ім'я. Я кажу, який ти дивний Господь, який ти чудовий, як ти все дивно створив. І оцю пташечку ти розмалював, і оце небо ти розмалював, і отам сонечко виблискує уже із-за хмар, і позолотою ти зробив кінці отих хмар. Алілуя, слава Господу! І навіть оті хмари, такі хмари, а золота доріжка уже є. Алілуя, алілуя, слава Господу! Який ти дивний і чудний. І якщо ви цього не помічаєте, то я вам скажу по Слову Божому. Подивіться на птахів, заспокойтеся, погляньте, погляньте на них. Вони не турбуються, вони знають, що Творець їм дасть поживу, і вони будуть їсти, вони голодними не зостануться. Він дасть їм мудрості, як збудувати гніздечко, як висадити оті яєчка, як все зробити для того, щоб були далі дітки, щоб було потомство. Послухайте, от класно звірям, тваринам, птахам. Вони, знаєте, не думають про те, чи дівчинка вони, чи хлопчик. Вони це знають зразу від народження, що це дівчинка, а це хлопчик. Ніхто там собі не вигадує: о, а можливо, мені потрібно змінити стать. Слава Богу за оцих птахів, за оцих тварин. Алілуя, слава Богу. Нам потрібно інколи людям, не потрібно не інколи, а часто дивитися на оце Боже творіння, як вони, знаєте, спокій, спокій у них брати, мир у них позичати, дивитися на них і заспокоюватися. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу!
Кожен із нас в житті, ну, точно подорожував. Якщо ні, то просіть, і буде вам дано. Якщо ви хочете подорожувати, то просіть, і Бог обов'язково дасть. І якщо ми подорожуємо автобусом чи поїздом, то квитки, от як сьогодні коштує 1000 гривень, і завтра буде коштувати 1000 гривень. Ну, якщо прийде інфляція і там все підскочить у ціні, ну, підскочить, то у всіх підскочить. Але там ціна постійна. А от якщо ви хочете подорожувати літаком, то тут можуть бути різні варіанти. Буває такий день, що ти відкриваєш то табло, дивишся, а квиток дорогий. От ми з дітьми нещодавно, ну як нещодавно, вже 1,5 місяця тому планували слідуючу мою подорож і відкрили квитки на літак. І от назад зразу побачили, підходить нам і день, і час, і ціна дешева, все. Назад ми оприділилися з днем, а вперед все дорого. Дивимося один день і другий день, і дорого. Розумієте, дорого. І я кажу дітям, так, закриваємо сьогодні лавочку, це не наш день, відкриємо слідуючого дня. І от слідуючого дня діти відкрили вранці і взяли квитки вдвічі дешевше. Вдвічі, розумієте, вдвічі. І це значна сума. Якщо було тоді 500 євро, то назад за 240. Це на 4 квитки. І, розумієте, і ми раділи, і ми славили Господа. Але перед цим була молитва, що Господи, або дай грошей в достатку, або зміни ціну. І Господь змінив ціну. І за це ми дякуємо Господу. Тому на літак можна взяти дешевий білет. Потрібно квиток, потрібно тільки там його пошукати. Читаючи Слово Боже, ми читаємо, ну, можливо, не такий дуже вже схожий приклад, але все ж таки. Від Матвія, хочу прочитати, від Матвія, 20 розділ, із першого вірша. Царство Небесне. Господь розповідає про Царство Небесне. Вау, красені приплили. Я вчора їх так чекала і не було. А сьогодні ось вони пливуть. Мабуть, пропливуть далі, але все рівно вони є. Слава Богу. Царство Небесне. Тож, Царство Небесне подібно до господаря, який вийшов якось вранці найняти робітників до свого виноградника. Домовившись із робітниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника.
Вийшовши о третій годині, це 9 година ранку, <clears throat> він побачив інших, які стояли без діла на ринку, і сказав їм: «Ідіть і ви у мій виноградник, і я дам вам що по справедливості». Вони пішли. Далі прийшов о шостій та о 9-й годинах, зробивши так само. Коли вийшов він об 11-й годині, знайшов інших, які стояли, і каже їм: «Чому ви стоїте тут без діла цілий день?» Кажуть йому: «Бо нас ніхто не найняв». Він каже їм: «Ідіть і ви у мій виноградник і одержите, що вам належить». Коли настав вечір, каже господар виноградника до свого управителя: «Поклич робітників і дай їм платню, починаючи від останніх аж до перших». І ті, хто прийшов об 11-й годині, одержали по динарію. А коли підійшли перші, то думали, що одержать більше, але і вони отримали по динарію. Відтак, одержавши, нарікали пана, кажучи: «Оці останні працювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас, які винесли тягар і спеку, тягар дня і спеку». А він у відповідь сказав одному з них: «Друже, я не кривджу тебе, чи не за динарій домовилися ми з тобою? Візьми своє і йди. Я хочу цьому останньому дати так само, як і тобі. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око лукаве через це, що я добрий? Так останні будуть першими, а перші останні, бо багато є покликаних, а мало обраних». І от в цій притчі Господь розповідає нам. Думаю, що всі знають, що відбувалося, але якщо хтось перший раз чує цю притчу, то я коротко вам розповім, що в ті часи був такий устрій, що якщо людина хоче попрацювати, вона виходила на базарну площу і там стояла, і господар того виноградника чи поля виходив і дивився, хто там стоїть, і наймав на роботу. І казав зранку: от я тобі за день дам отаку плату, динарій. І люди йшли, працювали, і в кінці дня вони отримали свою платню і розходились. Отакий був устрій. І от розповідається про один день, що одні пішли на роботу десь, ну, можливо, о 7 годині ранку, а останні о 3 годині дня. І всім господар дав по динарію. І на перший погляд, ну, зовсім несправедливо. Отак, як у тому літаку, знаєте, я його взяла, той квиток, наприклад, за 30 євро, А хтось буде летіти в тому ж самому літаку і може сидіти поруч зі мною, а він заплатив за квиток 200 євро. І отак, якщо ви пройдетеся по літаку і запитаєте, от зробите таке інтерв'ю, за яку ціну ви придбали квиток, то ви будете здивовані, тому що майже у всіх будуть різні ціни. У когось за 50, а в когось за 200. Але летимо ми тим самим літаком, ми користуємося тим самим туалетом, ми сидимо і навіть, знаєте, може таке бути, що перші місця можуть бути дешевші, чим останні. І таке може бути, і таке може бути. Але ми всі користуємося одним літаком за різну ціну. Отак точно Господь каже Царство Небесне. Він господар, Він господар. Хтось з Господом може йти довго тривалий час і зробити так багато для Царства Божого. Але що саме головне? Що саме головне в Царстві Божому? Це спасіння, це спасіння. Да, винагорода теж класно, теж класно. І Господь неодноразово каже, що у Бога багатійте, збирайте собі скарби там, на небесах. Але саме головне ж туди потрапити, потрапити туди. А оце ми можемо зробити тільки одним способом. Усі, усі по благодаті, не по ділам, щоб ніхто не хвалився. Хто покличе Господнє ім'я в своє серце, хто повірить в його голгофську жертву, той буде спасений і отримує царство, і отримує небесне царство. Потім буде нагорода, але це вже інша історія. Нам потрібно потрапити. Так як на літаку ми потрапляємо в те місце, куди летимо, так само нам потрібно потрапити в Боже Царство. А туди ми можемо потрапити тільки по благодаті, щоб ніхто не хвалився, тільки по благодаті. Але живучи на цій землі, ми можемо вкушати, який благий Господь уже тут, коли ми молимось і входимо в Його присутність, коли ми співаємо Його пісні, Йому пісні, Його пісні, і серцем наповнюється радістю, і серце наповнюється радістю, коли ми робимо якийсь добрий вчинок і потім ідемо і такі задоволені, тому що в серці відчуваємо, я зробив те, я зробила те, що хотів Господь. Він дав мені доручення, і я його виконав. І виконав безропотно, і виконав не вагаючись, а просто як дитина. Пішов і зробив, пішов і сказав, обійняв, подарував машину, наприклад. Господь сказав, подаруй машину тому братові. І брат вагався, але потім здався і подарував. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Коли ми Дивимося на братів, на сестер, на пасторів чи на служителів, і у нас в серці є якась заздрість або якась таке непорозуміння, то хочеться прочитати слова, які записані 1 Тимофія, в 1 Тимофія, зараз, зараз перегорнулася сторіночка, шостий розділ, точно пам'ятаю, і шостий вірш, 1 Тимофія 6:6. В російській Біблії так якось воно знайомо звучить, прочитаю на російській спочатку. «Великое приобретение быть благочестивым и довольным». Знаємо цей вірш. А в українській мові він звучить так. «Адже благочестя із задоволенням велике надбання». І зміст, знаєте, зразу трішечки змінюється. Коли ми читаємо російською мовою, то ми це розуміємо, що це велике, велике надбання бути благочестивим, а також довольним, задоволеним, а також задоволеним. А от в українській трішечки по-іншому. Адже благочестя із задоволенням велике надбання. Що таке благочестя? Благочестя – це істинне богошанування. Благочестя – це істинне богошанування, благоговійне призначення божественних істин та їх виконання. Благочестя – це якщо я із задоволенням благоговію пред Господом і все, що від Господа, я признаю. І мене ніхто це, знаєте, не заохочує, не заставляє, а я це роблю сама із задоволенням. З задоволенням молюся, з задоволенням співаю, з задоволенням читаю Біблію, з задоволенням роблю добрі справи, з задоволенням жертвую, з задоволенням обіймаю, з задоволенням не засуджую, з задоволенням люблю. І оце все я роблю із задоволенням. І мені радісно, коли я бачу, о, отой братик, який сидів на задній лавці, а тепер він проповідує, і я не копаюся, яке в нього було минуле, а я із задоволенням дивлюся на нього і кажу: вау, він вийшов за кафедру, він проповідує. А я з задоволенням бачу, що сестричка служить дітям в недільній школі, і мені все рівно, яке в неї було минуле. Я дивлюся на сучасну, на нею із задоволенням, із задоволенням, із задоволенням. А із задоволенням я дивлюся, що брат проповідує, а в нього в Телеграмі або в Ютуб-каналі 3000 Переглядів, а буває більше. І я дивлюся на це з задоволенням, і мені байдуже, що в нього було в минулому. Я дивлюся зараз на нього з задоволенням. Алілуя! Слава Богу! І от коли ми навчимося, послухайте, це надбання, це потрібно навчитися, це потрібно захотіти, дивитися на оце все Боже творіння, на людей і задоволенням, і задоволенням. То Господь нам каже сьогодні, вчіться це робити, вчіться. Тому що якщо ми не будемо дивитися на це з задоволенням, то, знаєте що? То у нас тоді не все в порядку. Чому? Тому що якщо я читаю зверху, то тут написано, той став гордий, нічого не розуміє і так далі, і так далі. Тож давайте будемо задоволеними, давайте не будемо дивитися, хто що від Господа отримує, а давайте будемо прагнути самі отримувати від Господа. А Господь наш щедрий, а Господь наш милостивий, а Господь наш такий класний даятель. Тож давайте будемо спішити до Нього, в Його обійми, і будемо задоволеними. І хай допоможе нам в цьому Господь. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.